Іван-чай, я вам розкажу про фантастичні властивості цієї трави. Пийте чай, у вас буде просто купа здоров'я. От слухайте, що містить в собі цей скарб природи, Божий скарб. Перше, покращує травлення. От якщо у вас здуття живота, якщо у вас запалювальний процес у шлунку, в кишківнику, і ви починаєте пити іван-чай, це просто буде настільки дієва та ефективна, я би сказав, навіть порівняно швидка допомога. Друге, антиоксидант, а значить, захищає ваш організм на рівні клітин від запалювальних процесів. Третє, а от третє, будемо прямо говорити, протизапальний ефект. Навіть використовують при бронхітах. Більше скажу, при запаленні суглобів також п'ють іван-чай. Наступне, заспокоює нервову систему, причому доволі дієво і ефективно. Ну, ви знаєте, що трава має таку властивість акумулювати ефект, тому її треба просто пити, пити день за днем. І тоді ви побачите, можливо, через тиждень, через два, а в деяких випадках іще швидше. П'яте, робить імунну систему доволі потужною. А ви знаєте, що саме імунна система захищає нас від різних ударів хвороб. Вона їх просто відбиває. Шоста, чистить організм від токсинів та шлаків. Сьома, чоловічі проблеми. А можливо, для когось треба було з цього починати. Якщо у вас вот эти всі простатити або там аденоми, вам неодмінно треба пити іван-чай. І ви відчуєте просто покращення цієї частини такої важливої чоловічого організму. Та навпаки, я би сказав, що буде підніматися навіть потенція. І восьме, знижує рівень поганого холестерина. Неодмінно вживайте, я вам раджу кожного дня іван-чай, і буде вам здоров'я.